Вітаю! Сьогодні буде планування бюджету на наступні два тижні квітня. Сьогодні вдалося з'їздити в ЦНАП, забрати свою ай ді-карту, і мене приємно вразило, що зробили швидше, ніж зазначалося. Так, сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня. двадцять п'ятий рік. І в готівці в мене дев'ять двісті, в безготівці залишила дев'ять вісімсот, тобто дев'ятнадцять тисяч будемо розподіляти сьогодні. Планую це зробити швиденько, не затягувати. Так, я сплатила вже комунальні і а, по світлу в мене залишилося дев'ятсот п'ятдесят, але я хочу а, ще покласти туди п'ятсот. Все, що виділено жовтим, це в готівці. Все, що не виділено, це я лишаю на картці на оплату онлайн. Так, газ теж я п'ятсот і а, мобільний і домашній інтернет поки що триста, а вже з наступного планування буду додам ще триста, щоб було загалом шістсот. А з продуктів, певно, я буду трошки збільшувати бюджет, наскільки це можливо, бо не вистачає, <laughs> дуже сильно не вистачає тих сум, які я раніше планувала. Тобто я залишаю на картці шість тисяч на продукти, в готівці нічого, бо помітила, що багато чого тільки купую в супермаркеті, на базарах взагалі рідко, і в лавках теж почали з карти продавати. Так, котам буде вісімсот, побут хімія шістсот, так і буде. А, на десять відсотків кладу тисячу дев'ятсот. Наразі в мене вже зібрано сімсот. Я гадаю, це непогано. Все ніяк не поміняю, тим паче з тим, що коїться зараз з євро. Я поки вирішила нікуди не поспішати. Подивимось, коли це трошки стихне, і воно має якось довирівнятись курси. Так, тут в мене вже пораховано дев'ять двісті має бути. Я тільки розкладу.
Хочу нагадати, що це планування бюджету на родину з двох дорослих, однієї дитини, і я працюю сама на себе як ФОП, тому в мене є час і, ну, відносно, час і на дитину, і на роботу, коли є це можливим. І чоловік працює, сказати, де не можу. Коти не працюють, з трьох одна тільки ловить мишей, а частіше за все стала крис, бо неподалік наш супермаркет, тож такі от справи. Так, у мене тут нема дрібних. Вже сто нема. Так, я певно ці двісті. А ні, мені там треба буде. Так, тисячу дев'ятсот. Це йде в десять відсотків. десять відсотків з тих грошей, які розподіляються, йдуть в накопичення. Я планувала на них купити євро або долари, але поки відкладемо це. Нехай будуть. Так, тисяча дев'ятсот. А далі в нас таємний конверт, п'ятсот гривень іде. Там так і залишилось, тобто тисяча гривень вже там є. Клас. Далі у нас іде ремонт. Я теж планувала по десять відсотків відкладати, але не цього разу. Тобто цей раз поки цей конверт без уваги залишається. Так, здоров'я. Здоров'я, там вже накопичуються кошти, і я хочу ще додати тисячу гривень. Так, можна цю вже папірець з боргом викинути. Так, стоматологія. Так, я поки стоматологію пропущу, бо я в минулий розподіл наче поклала туди те, що планувала щомісяця. Так, далі дитина. На дитину у нас іде три три п'ятсот, бо треба багато оптових закупок робити. Так, тому плюс все ж таки хочу вакцину зробити, тобто треба там мати гроші.
Так, все вірно. два, три п'ятсот. Так, три п'ятсот. Одяг, взуття вісімсот. Техніка двісті. Так, техніка двісті. Подарунки тисяча. Скоро треба на день народження, то треба купити подаруночок. Так, тисяча. Далі в мене залишилось триста, і їх я планувала на рослини. Хочу купити дерево. Так, і рослини сьогодні отримують триста. Так, що ще по картці залишилось? Те, що я залишила на рахунку, це сімсот батькам і п'ятсот на різне. Такий план бюджету в мене на, до кінця квітня. Хочу трошки залишити по конвертах максимально і не витрачати під нуль, щоб там накопичувались кошти. Дякую всім за увагу. Гарного дня! І я на днях ще зроблю підсумки витрат. Все ніяк руки не доходять, багато роботи. Все, дякую, бувайте!